Отаких кабанчика ми піймали на сталкер десятифутовий. Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Fish-Fish, я Павло Вєжлівцев. І сьогодні в мене на відеогляді коропове вудилище від компанії Sportex COMPETITION C S п'ять Stalker або десятифутові. Зараз ми, звісно, як завжди, поговоримо про основні характеристики, але для початку розберемо, для яких умов потрібні ну, такі палички коротенькі, вообще, навіщо вони в короповій ловлі. Тому всім гарного перегляду, погнали до цього відео. І так, сталкери, якщо казати суб'єктивно про мене, це вудилище для кайфу. Реально, виважити на такі бланки неймовірне задоволення, навіть при невеликій рибі, там три, чотири, п'ять кілограмів, палка відчуває все, кожен ривок. Вона дуже гарно допомагає при виважуванні. Згинається в бублік, знаєте, ну прям неймовірні відчуття. Я використовую такі палки на великих водоймах. Наприклад, я зараз на водоймі Адреналін, тут дистанція до вісімдесяти метрів, ці палки гарно з цим спораються, з такою дистанцією. Але тут є великі риби, здоровенні, і таким вудилищем виважувати, знаєте, коропа п'ятнадцять-шістнадцять кілограмів неймовірне задоволення. В цілому сталкери створені для ловлі в завоз кораблем або лодку, наприклад, на цій водоймі можна брати лодку в оренду і завозити свою оснастку. Або ловля з лодки. Ну, для України це, мабуть, не сильно розповсюджено, це більше там, може, Англія, там Франція, не знаю, де, де є такі великі, знаєте, лодки, і люди роблять прям табори, десь в камиш заїжджають і ловлять коропа. Якщо казати про більш розповсюджені методи лову в Україні, це якраз ловля на, на невеликих водоймах, або якщо ви там завозите корабликом. Тому що, ну, такі палки прям супер далеко не кидають. Але їм дуже зручно ловити якраз на невеликих дистанціях. За того, що вони просто коротенькі, дуже легко виважувати рибу самому у підсак. Я думаю, хто виважував сам тринадцятифутовими палками, розуміє, як це складно, особливо коли крупний екземпляр. А зараз, друзі, ми поговоримо про основні характеристики і покажу деякі моменти з цієї риболовлі, як я виважував, як я закидав, які були в мене відчуття. Тому всім приємного перегляду, погнали! Перші відчуття по Sportex, боже, воно прям круте.
Ну що, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. В цілому хотів би сказати, якщо ви, наприклад, початківець або більш-менш вже досвідний рибак, палки гарно підійдуть для таких водойм, або якщо ви ловите в завоз корабликом, ви будете просто кайфувати. Повірте мені на слово, я знаю, про що я кажу. Тому всім дякую за перегляд, до скорих зустрічей, не забувайте підписуватись на канал.